Інформація про пожежу на першому поверсі житлового будинку номер 13 на вулиці Миру у Горішніх Плавнях надійшла до рятувальників сьогодні вранці близько 8:30. На місце події одразу прибули надзвичайники, правоохоронці та кілька карет екстреної медичної допомоги.
По прибуттю на місце пожежі було виявлено, що вогнем охоплено житлова кімната в двохкімнатній квартирі. До гасіння пожежі було залучено 13 чоловік особового складу.
Для безпечної евакуації інших мешканців будинку рятувальникам довелося розбивати вікна на сходовій клітині. Після локалізації пожежі працівники ДСНС та поліцейські виявили власницю помешкання 1978 року народження без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло померлої направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Обставини та причини з'ясовує слідство.